В Міноборони Великої Британії опублікували документальний фільм на честь завершення підготовки українських екіпажів «Челенджерів 2».
Наша цель не включает в себя смену режима на Украине. Это американская специальность.
Українські армійці уже завершили навчання на танках «Челенджер 2» в Великій Британії та повернулись додому, щоб продовжити боротьбу проти вторгнення Ерефії. Фільм демонструє безпрецедентний погляд за лаштунки навчання. Нагадаємо, що навчання українських екіпажів розпочалось відразу після оголошення про передачу Україні першого ескадрону танків «Челенджер 2». Кілька тижнів британські військові інструктори навчали особовий склад Збройних сил України, як командувати, керувати та працювати разом як екіпаж танка «Челенджер 2», а також ефективно визначати цілі та вражати їх. «Челенджер 2» знаменує собою знакову зміну можливостей Збройних сил України, забезпечуючи їм кращий захист своїх екіпажів, пропонуючи їм одні із найсучасніших та найдосконаліших систем стрільби у світі. А міністр оборони Великої Британії Бен Воллес наголосив, що його справді надихає спостерігати за рішучістю українських воїнів, котрі завершили навчання на британських танках на британській землі. Вони повертаються на батьківщину краще оснащені, і ми будемо продовжувати підтримувати їх та робити все можливе, щоб підтримати Україну настільки довго, скільки буде потрібно, підкреслив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес.
Ворог зліпив надзвичайно, так би мовити, дієвий фейк. Зараз я нашим телеглядачам, можливо, хтось пропустив, але у соцмережі злили змінені документи Сполучених Штатів і НАТО щодо українського наступу. Ворог робив це надзвичайно хитро, так би мовити, і вже залучив довірливих американських журналістів. Ну і отже, Нью-Йорк Таймс про це пише і так далі. І там, за даними видання, вже Пентагон навіть розслідує, хто міг стояти за витоком документів, які з'явилися у соцмережах. Вже відреагувало наше головне управління розвідки, кажуть, фейк. І тут ключове питання, чому саме зараз, яких цілей хотів би досягнути ворог, так, тому що ми розуміємо, якщо навіть вони за допомогою фотошопу чи якихось інших засобів могли зліпити вірогідні документи, їхня ключова задача було що зробити, так би мовити, вдарити в американську і в українську аудиторію. Тобто вони сфальсифікували дані про втрати, зменшивши на порядок рівень втрат російських і, звісно, намагаючись увиразнити втрати українських. Подомальовували нулі, так би мовити, нашим подомальовували, ворогу поскреслювали. І, відповідно, що вони хочуть тим досягнути подібними речами?
Класична інформаційно-психологічна операція. Не треба забувати, що наш противник у цьому є майстер. Тобто вони мають доволі тривалу історичну традицію здійснювати найрізноманітніші пропагандистські акції, а це ніщо інше, як саме так, тому що у класичному воєнному сенсі вони зараз буксують, ба навіть не просто буксують, а перебувають у стратегічній пастці, і їм треба в якийсь спосіб розхитувати українське суспільство, бо направду таке явище, як втрати, є дуже і дуже болючим у будь-якій війні. От вони і намагаються запустити черговий фейк для того, щоб нібито українці зможуть якось тиснути на нашу владу, а та у свою чергу, скоріш за все, мала би шукати точки переговорів, бо росіянам зараз це дуже і дуже треба. Отак я бачу цей процес.
Росіянам це треба. Як вони хочуть це використати, подібні всі речі, ну ми розуміємо, так?
Від чого можливо відвернути увагу?
Ще один аспект, який ми маємо проговорити, ми дійсно нарощуємо серйозний потенціал для того, щоб почати поступове звільнення наших територій. І оцей вкид може бути нічим іншим, як показ противника тому, що він розуміє, де ми концентруємося, як ми концентруємося. Але навіть ще не це. Це дати ляпас своєму одвічному супернику, бо для Російської Федерації США також вже є дуже довгим історичним суперником. І показати, що вони вміють працювати на їхньому полі. Справедливості заради треба віддати належне, що в частині розвідувальних спеціальних структур росіяни мають дуже доволі довгу і успішну традицію. Такий цікавий історичний факт. Як тільки вибухнула перша атомна бомба в 45-му році, 16 липня, то Сталін про це знав швидше, ніж знав Трумен, тому що в нього там було двоє ідейних агентів. А найблискучіше вербування всіх часів народів, навіть засновник ЦРУ Ален Даллес визнав, що воно найблискучіше, так звана Кембриджська п'ятірка, один з них, Ентоні Блант, був прямим воєнним радником самого Георга VI. Якщо в усьому світі спецслужби – це допоміжний інструмент, то в росіян це зміст їхнього державотворення. Зрештою, діючий недофюрер також є вихідцем із цих структур. Отже, в загальному підсумку вони намагаються показувати всьому світу, та зрештою і своєму власному населенню, бо тут ще є і пропагандистський аспект, що, от, мовляв, дивіться, як ми вміємо працювати, і ми знаємо все, що коїться в найтаємніших кабінетах Сполучених Штатів Америки. От в такому контексті і вартує на це все дивитися. Чи досягнуть хоч якоїсь мети, крім внутрішньої пропагандистської, жодної.
Ну, вже зреагувала просто заступниця прес-секретаря Пентагону, як повідомляє The New York Times, Сабріна Сінг. Ми знаємо про повідомлення в соціальних мережах. Міністерство розглядає це питання. Розуміємо так, що вони будуть качати і американську аудиторію. Розуміємо, що йдеться, напевно, про постачання нам додаткового озброєння і є намагання росіян представити Україну, можливо, як недостатньо вірогідного партнера. Ну, умовно кажучи, тобто вони мають ту чи іншу свою п'яту колону, яка буде це все діло розносити і по Сполучених Штатах, так? І вони будуть намагатись довести чи продемонструвати, ага, ви бачите, що Україна не може вберегти якісь там свої секрети і так далі. Розумієте? До чого це все діло може дійти?
Цілком поділяю вашу точку зору, але є ще один зріз, який би вартувало проговорити. Не забуваємо, що у США вже буквально наступної весни, це не так багато, рік, почнуться президентські вибори. Тобто почнеться президентська гонка. Нашим ворогам вкрай необхідно розхитати стільчик під Байденом, щоб Байден програв ці перегони, і вони мають так званого свого президента, вони його вважають своїм, оцього, що був перед Байденом Трамп, і саме він, саме він.
Той, що зараз під домашнім арештом може опинитися.
І це також може бути момент внесення напруги в американське суспільство, щоб, мовляв, дивіться, діюча адміністрація неспроможна якісно і ефективно захищати власні інтереси і захищати власні таємниці. Сукупно тут є дуже багато цілей, хоча мій персональний погляд у стратегічному контексті, особливо в частині, що стосується України, ніякого дієвого результату вони не досягнуть.
Ну що, контрнаступ, так, про який ми не можемо говорити в деталях, тому що ми і не знаємо тих деталей, як дуже слушно зауважив секретар РНБО Олексій Данілов. Загалом є п'ятеро людей, які, так би мовити, знають, що й до чого. Ну, якщо іронізувати, це кілька відомих політологів, які вічно коментують, так би мовити, тему українського контрнаступу. Ну, жарти жартами. Розуміємо, що секретні плани Генштабу знають тільки в Генштабі і вище військово-політичне керівництво України. Але певні напрямки ми окреслити можемо. Так, розуміємо, що є велика битва на Донбас. І от хотілося би розпочати з цього, чому, на вашу думку, настільки звіріє ворог? Тобто йдеться не про його якісь успішні атаки, а про його криваві м'ясні атаки, де вони спалюють в топці війни тисячі, щоденно тисячі своїх військовослужбовців, не досягаючи якогось стратегічного, вже не кажуть там, ладно, стратегічно, оперативно-тактичного результату вони ще не досягають, а людей поклали своїх же ж надзвичайно багато.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.